Я розумію, що ця фраза тебе не переконає, і, власне, тому записую це відео. Коли динозаври ходили по землі, а ми писали компоненти класами і використовували нетипізований JavaScript. Якщо ж вам потрібна машина або автомат, це, напевно, погане пояснення. Нам потрібно серйозно поговорити. Redux – гівно. Я розумію, що ця фраза тебе не переконає, і, власне, тому записую це відео. На співбесідах я часто запитую, а чому ви вибрали Redux? І знаєш, що вони кажуть? Якусь дурню. Ну або кажуть, я з ним вже працював, він був на попередньому проєкті, це стандарт. Це боляче слухати. Не зрозумій мене неправильно. Redux хороший був. Колись. Для свого часу. Коли динозаври ходили по землі, а ми писали компоненти класами і використовували нетипізований JavaScript. Але на дворі дві тисячі двадцять третій рік. І технології старіють швидше навіть за нас з тобою. Пора відпустити Redux на заслужену пенсію. Що таке Redux? Це бібліотека для стейт-менеджменту або для роботи зі станом програми, якщо без англіцизмів. А стан буває різний. У мене теж. Якщо ми говоримо про фронтенд, то у нас є client state, стан клієнта, і server state, стан сервера. Стан серверу – це всі дані, які ми беремо з бекенду. У нашому випадку це книжки, користувачі, платежі, коментарі і так далі. А client state – це все, що стосується лише клієнта. Яка тема вибрана, світла чи темна, яка модалка відкрита, яка мова локалізації і так далі. Давайте почнемо з клієнта. Чому не варто використовувати Redux на клієнті? Тому що Redux вбиває ваш час.
And his name is John C.
Redux заставляє вас писати багато коду. Занадто багато коду. Його незручно дебагати і рефакторити, бо це велика монолітна штука. І ще Redux нелогічний. Якщо вам здається, що він логічний, просто згадайте, коли ви перший раз працювали з Redux. Де тоді тримати наш client state? Якщо ми говоримо про якісь локальні речі, яка менюшка відкрита, який стан якихось полів, то для цього прекрасно підходить useState hook. Якщо вам потрібно якісь глобальні дані, які рідко змінюються, то Context A P I створений для цього. А якщо вам потрібно щось свого роду як глобальна змінна, то вам ідеально підійде Jotai.
Елементарний стан в Jotai називається атомом. Атом ви можете використовувати в будь-яких компонентах. Якщо вам потрібен неелементарний стан, ви можете об'єднувати багато атомів в один. Якщо ж вам потрібна машина або автомат, це, напевно, погане пояснення. Якщо ви хочете використовувати екшени, так як в Redux, а не просто класти кудись дані, то для цього є Zustand. І Zustand прекрасно працює в парі з Jotai. Але в моєму проєкті такої потреби, тобто потреби використовувати Zustand, не було. Jotai і Zustand не потребують жодного сетапу і дозволяють вам писати дуже простий, зрозумілий код, в якому легко розібратися. І найскладніше – серверний стан. По суті, вибір зводиться до React Query і Redux Toolkit Query. Обидва інструменти зроблені для зручної роботи з бекендом. Вони дуже схожі. І обидва працюють добре. Але React Query – це окрема автономна бібліотека, яку можна використовувати з різними інструментами. А Redux Toolkit Query – це доповнення до Redux, яке, відповідно, працює лише з Redux. Redux Toolkit Query, як на мене, не дуже логічно. Візьмемо приклад з їхньої документації. Чому, якщо я назвав запит getPokemonByName, я маю імпортувати useGetPokemonByNameQuery? Звідки береться отой useGetPokemonByNameQuery? Звичайно, я можу залізти в код і розібратися, звідки воно береться. Але це абсолютно не очевидно. І якщо вже згадали про документацію, то варто сказати, що документація в React Query набагато краще. В описі я залишу GitHub, на якому є список завдань, або to-do list, зроблений за допомогою і React Query, і Redux Toolkit Query. Це не найкращий приклад, бо реальну різницю видно, коли проекти розростаються до більших розмірів. Як на мене, єдиний випадок, коли варто використовувати Redux Toolkit Query, це коли ви вже використовуєте Redux, у вас більший проект і ви не хочете мігрувати на інші технології. І в цьому випадку, будь ласка, використовуйте Redux Toolkit Query, бо кращої альтернативи для вас просто не існує. І пам'ятайте, чим менше коду, тим краще. Найкращий код не написаний. Найкращий спосіб покращити код – видалити код. А якщо у вас Redux, то у вас є ого-го скільки коду, який можна і треба видалити. Якщо мені не вдалося вас переконати, спробуйте Jotai, Zustand, React Query і переконаєтесь самі. На тому все. Побачимось!